Вітаю! Про понеділок, дев'ятнадцятого травня, готова розповісти команда Першого Подільського у підсумковому випуску новин. У сімнадцять років вдруге затриманий за співпрацю з окупантами. Неповнолітній юнак планував здійснити теракт у київському Т Ц К. Та фахівці Служби безпеки України стали йому на заваді. За повідомленням правоохоронців, раніше хлопця вже затримували за підпал автівки. Після завершення слідства на нього наклали домашній арешт. Однак він знову вийшов на Еф Ес Бе Росії та взяв нове завдання. За сценарієм юнак мав закласти саморобну вибухівку на території. Щоправда, окупанти планували її підірвати разом із своїм завербованим поплічником. На щастя, лихо вдалося попередити.
Співробітники С Б У затримали фігуранта на гарячому, коли він забрав С В П зі схрону і прямував до визначеної цілі. На підставі зібраних доказів слідчі С Б У повідомили агенту про підозру за частиною першої статті чотирнадцятої, частиною другої статті двадцять восьмої та частиною другої статті двісті п'ятдесят восьмої Кримінального кодексу України. А це готування до терористичного акту, вчинене за попередньою змовою групою осіб. Також вирішується питання про додаткову кваліфікацію його дій за частиною другою статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України. А це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує до дванадцяти років тюрми з конфіскацією майна.
Подробиці переговорів делегації України та Ер Еф не розголошують, однак єдине, про що вдалося домовитись – масштабний обмін військовополоненими. Міністр оборони України Рустем Умєров запевнив, вже готують всі відповідні документи, аби якомога швидше повернути наших захисників додому.
Люди – це наш пріоритет. Наше завдання – це повернути всіх. Починаємо з тисячі. Сьогодні фокус – це військовополонені. Президент поставив завдання, щоб ми організувалися і запропонували йому чіткий план дій і якнайскоріше повернути всіх до своїх сімей. Тому ми сьогодні збираємося, обговорюємо і доповідаємо завтра президенту про план чітких дій, коли вони повернуться.
В останню земну дорогу у Хмельницькому провели Романа Ворошила. Чоловік навесні дві тисячі двадцять другого року прийняв для себе рішення добровільно стати на захист держави від окупанта. Займався порятунком поранених бійців, однак виїзд дванадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року став для чоловіка останнім. Вдома на нього чекали батько, дружина і донечка. Йому навіки тридцять дев'ять. А у Ярмолинці на щиті повернувся Олександр Цуганич. Прощалися дев'ятнадцятого травня із відважним воїном у храмі Покрови Пресвятої Богородиці Православної церкви України. Вічна пам'ять та слава українським захисникам.
Посівна кампанія дві тисячі двадцять п'ять на завершальному етапі. На заваді землевпорядникам стали погодні умови, однак фахівці переконують, докладуть максимум зусиль, аби врожай потішив своїми масштабами. Що ростиме цьогоріч на полях, дивіться далі.
Долають труднощі та змінюють підхід до роботи. Весняна посівна в компанії «Епіцентр Агро» досягла свого екватора. Цьогоріч українські аграрії збільшили посіви кукурудзи, проте не відмовилися і від засівів олійних культур для переробки.
Посівна кампанія проходить успішно. Єдине, що було, це погодні умови, тиждень стояли. В структурі посівних площ маємо озимий клин, він складає близько тринадцяти тисяч гектарів. Це озима пшениця площею вісім тисяч двісті гектарів і озимий ріпак на площі чотири тисячі двісті гектарів.
Минулоріч аграрії додали культуру, яку не вирощували протягом багатьох років. Такий крок обумовлений реаліями сьогодення і орієнтованістю на внутрішній ринок збуту.
Цього року ввели в структуру посіву культуру, яку вже давно забули, це вернулись, це цукровий буряк. Маємо тисячу сімсот гектарів посіву цукрового буряка. Є дружні сходи, ми працюємо з компанією ка ве ес в цьому напрямку.
Окрім відсутності ринку збуту, проблем додає й відсутність кадрів. Нині на захист держави стало більше сотні фахівців компанії. Тож фактично усі наявні сили компанії «Епіцентр Агро» направлені на якісний посів, не дивлячись на труднощі сьогодення.
Тому це одна з таких важливих, важливих недоліків. А так в цілому все нормально, забезпечення є. Ну, виходимо з ситуації, яка склалася.
За роки існування компанії «Епіцентр Агро» не стоїть на місці. Окрім обробки землі, вдосконалюють і власне виробництво. Тож вирощене перероблятимуть власноруч, а це і товар, зроблений в Україні, підтримка економіки та, власне, робочі місця. Оксана Медведєва, Нікіта Вальвоць, телеканал «Перший Подільський».
Далі про безбар'єрність. Від сьогодні, дев'ятнадцятого травня, в Україні вперше стартував Міжнародний тиждень безбар'єрності, ініційований Міністерством культури і стратегічних комунікацій України, Міністерством розвитку громад та територій України, а також радницею уповноваженої президента України з питань безбар'єрності Тетяною Ломакіною. Перший заступник начальника ОВА Оксана Вжешневська відвідала Харківський національний університет внутрішніх справ у місті Кам'янець-Подільський, де впроваджується один із флагманських проєктів «Безбар'єрна автошкола». Цей проєкт дає можливість як захисникам, так і захисницям України, так і всім охочим безпечно та комфортно опановувати навички водіння. У закладі створені всі умови для того, аби люди з інвалідністю могли отримати водійське посвідчення категорії «Б» або ж підвищити свій рівень безпеки і впевненості під час кермування авто.
Знайшов сили у собі, аби рухатись далі. Після бойового поранення чоловік вирішив навчати дітей програмуванню. Відкрив власну академію, де для учнів віком від чотирьох до шістнадцяти років викладають різні курси. Детальніше дізнавались наші журналісти.
двадцять четвертого лютого Андрій був у Данії. Каже, що не міг залишатись за кордоном, коли на батьківщині почалась війна. Уже за декілька днів повернувся додому і доєднався до лав Збройних сил України. дев'ятого травня того ж року отримав тяжке поранення, тому воювати більше не міг. Після реабілітації почав шукати себе. Товариш навчив Андрія програмуванню. Зараз вони партнери.
Є зараз можливість ветеранів е, е, розпочати свій бізнес, але недостатньо звернутися до грантрайтера, і поки що на державному рівні, я думаю, що це зміниться і з нашою допомогою, тому що вже почалася співпраця про те, щоб е, в державних органах е, гранти допомагали готувати люди, які вже мають бізнес, які розуміються в цьому.
Зрозумів, що хоче навчати дітей, тому разом із знайомим започаткували ай ті-академію. Навчають від наймолодших до найстарших.
Ми обговорили з партнером мої хобі, окрім спорту, і прийшли до того, що якраз працювати з дітьми, це, мабуть, на той час ми так думали, що, мабуть, буде хороша ідея. І, ну, як виявилося, ну, це так, насправді, ну, мені дуже подобається працювати з дітьми.
Навчається у школі понад шістдесят дітей. Групи формуються до вісьми учнів. Каже, так процес стає ефективнішим. Курси функціонують за різними віковими категоріями, розвивають дітей всебічно. Усе залежить від обраного курсу. Окрім програмування, навчають роботі у команді та комунікації. Також є курси з фотошопу. Нещодавно у тестовому режимі запустили ще один курс.
Курс Python, який ми запускаємо, це одна з мов програмування. Діти навчаються цій мові, навчаються алгоритмічному мисленню, навчаються писати програми. І це вже, можна сказати, після цього курсу це вже, ну, молодий, підготовлений спеціаліст.
Після завершення навчання випускники стають молодими спеціалістами. У планах Андрія відкриття нових напрямків у школі. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».
Епіцентр здобув яскраву перемогу у сьомому турі другого етапу першої ліги, перегравши харківський «Металіст» тисяча дев'ятсот двадцять п'ять. Матч завершився із рахунком три один. Кам'янчани демонстрували впевнену гру в атаці та надійність у захисті. Відзначилися Кравчук, Бендера та Беженар, а воротар Білик неодноразово рятував команду. Епіцентр закінчив виїзний сезон у статусі чемпіона гучно і переконливо.
Матч між «Металістом» дев'ятнадцять двадцять п'ять та «Епіцентром» на київській арені «Лівий берег» став одним із найцікавіших у чемпіонській групі першої ліги. Кам'янецька команда відкрила рахунок завдяки точному удару Кравчука, згодом додали Бендера і Беженар – три один у підсумку.
Казали, що ми там грати не будемо, там, знаєте, ну, що якісь такі, вибачте, таку якусь ерунду несли. Ми вийшли, зіграли в футбол і заслужено перемогли. Я розмовляю з ним завжди, з футболістами, я їм кажу, ну послухайте, якщо ви вже з-, піднялись на таку вершину, ви не повинні там, ну, ну, розумієте, одною грою можна втратити хороше враження про свою команду. Я їм не даю. Я перший, хто кажу і мотивую їх, повірте, перед кожною грою, незалежно є результат,
Попри спроби харків'ян переламати хід гри, «Епіцентр» контролював хід подій. Ця перемога стала одинадцятою поспіль і вкотре довела, чемпіонство кам'янчан є абсолютно заслуженим.
Багато створюємо, але не забиваємо. Футболісти мають думати та аналізувати, в яких епізодах вони роблять помилки. Ще попереду одна гра, треба грати до останнього.
Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Інтелектуальний спорт. На Хмельниччині завершилися шахові змагання серед школярів. Ці змагання проводилися вперше з метою розвитку інтелектуального потенціалу школярів, які змагалися у двох вікових категоріях – серед учнів п'ятих, дев'ятих та десятих, одинадцятих класів. У фіналі взяли участь двадцять команд із чотирнадцяти об'єднаних територіальних громад краю. Призові місця посіли шахісти із Хмельницького, Старокостянтинова, Нетішина, Кам'янця-Подільського та Полонного. Як зазначають у Хмельницькій обласній військовій адміністрації, змагання продемонстрували високий рівень підготовки учасників і популярність шахів серед шкільної молоді області. Так розпочався новий робочий тиждень. Віримо, що попереду у нас з вами більше позитивних подій, адже саме цього ми бажаємо кожному українцю. Про актуальні новини країни та області ви завжди можете дізнатися із офіційних сторінок телеканалу у соціальних мережах. Тож долучайтеся, аби не пропустити нічого важливого. Бережіть себе.